На цьому уроці ми розглянемо, як робити прибавки і убавки стовпчиків без накиду. Прибавки робляться, це з однієї петлі нам треба зробити дві. Що ми робимо? Ми вив'язуємо стовпчик без накиду один раз, і з цієї ж петлі робимо ще один стовпчик. І у нас вийшло два стовпчика з однієї петлі. Тепер повторюємо. В'яжемо один стовпчик і в цю ж петлю ще один стовпчик. Це прибавочки. Як робити убавки? Ми робимо незавершений стовпчик, тобто витягуємо петлю на гачок, дві петлі на гачку. В наступну петлю ми витягуємо ще одну петлю. У нас на гачку три петлі. І далі ми пров'язуємо три петлі разом. І у нас вийшло, що з двох петель ми зробили одну. Як в іграшках робити непомітні убавки? Зазвичай ми їх в'яжемо стовпчиками без накиду. Нам треба зробити убавку. Нам треба з двох петель зробити одну, і щоб вона була непомітна. Ми підхоплюємо передню стінку гачком, вводимо гачок в наступну петлю за передню стінку і тепер витягуємо петлю на гачок. І далі пров'язуємо стовпчик без накиду. Повторюємо ще раз. Вводимо гачок під передню стіночку, далі наступну петлю під передню стінку, підхоплюємо ниточку робочу і витягуємо петлю на гачок. І далі пров'язуємо дві петлі разом. Повторюємо ще раз. І таким чином убавок у нас не буде помітно в нашій іграшці. Якщо урок вам був корисний, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити наші нові уроки.